Ви чуєте, як жаби квакають? А це що означає, що ми знову з вами вибрались на рибалочку. Ось сьо будемо сьогодні рибалити в таких очеретах. І вже нарешті, нарешті, друзі, я придбав собі вудку з боковим кивочком. Ось, спробуємо сьогодні з вами половити карасика. Не знаю, що з цього вийде. Давно на нього не рибачив, останні, напевно, роки три тому. І то в мене була звичайна махова удочка, де були прикріплені кольця з проволоки, і якось я вмудрявся все-таки ловити. Навіть якщо то фотографії якісь ставлю, що мені вдавалося на нього ловити. Думав спершу на одні місця йти, потім мені брат каже, що ось тут у нього доволі непогано прокльовував карасик на поплавочку. Ну, думаю, добре, давай спробуємо тут, бо на тих місцях хто його знає, чи буде взагалі щось клювати. Ззаді нас он, ідуть хмарки, надіюся, дощика не буде. Ну, в принципі, синоптик на сьогодні його не передавав, просто передавало, що буде пасмурно. Хоча доволі так сильненько підпарює. Добре, друзі, не будемо довго говорити. Зараз розкладаємося, замішуємо прикормочку і будемо пробувати щось зловити. Взагалі, друзі, знаючи те, що сьогодні буду по очеретах ходити, ось взяв уже сьогодні чоботи, тож я постійно рибачив в кросівках, а сьогодні думаю, ні, це вже не то, треба брати чоботи. Ось на таких колесах передвигаємось. Це, коротше, в цьому році зробили тут місце. І ось о, в таких очеретах спробуємо щось зловити. Зробимо там, наприклад, одну точку і тут одну точку. І можна буде ще там за цими комишами теж спробувати закормитися. Але для початку давайте спробуємо тут. О, вже щось по очерету гуляє, якась рибка. Я думаю, що повинен якийсь карасик сто відсотків тут стояти. А якщо навіть не карасик, то хоча б підлящик, але буде. Так, друзі, взагалі, що у нас сьогодні з вами по наживці? Перше, це як завжди хробачок. Як завжди, наші улюблені опариші. Засипав сюди їм трішечки прикормочки, щоб могли пожувати, так сказати, і натягнулись, можливо, якимось запахом. І буде ще мастирочка. Брат зробив мастирку, каже, там в холодильнику лежить, так що якщо, то бери. Кажу, окей, спробуємо. Але каже, е, карась саме клював на черв'ячка. По прикормочці. Я думаю, ви вже побачили. Ось така буде прикормочка ваніль карамель. Універсал.
Спробуємо сьогодні її. Чим мені ця прикормочка вже сподобалася, це те, що доволі приємний запах, хоча навіть і в тій прикормці, якою я зазвичай користуюся, теж дуже різкий і приємний запах. Але окрім цього, тут ще є у нас крупна фракція. Наприклад, в тій прикормці, то там в основі просто звичайна сипуха. А тут ще різні всякі приколи додавлені. Я думаю, на більш крупнішу рибку якраз ця тема повинна працювати. Так, замішувати багато не будемо. Буквально пів пачечки засипали. Оп, оп, оп. Пахне доволі прикольно. Да, класна прикормочка. Я думаю, навіть можна буде якось ще сюди якоїсь крупної фракції додати, по типу е, те ж саме кукурудзи або гороху одварить, і взагалі буде бомба. Так, друзі, а перед тим як кормитися, давайте, напевно, спробуємо розібрати нашу вудку з вами, щоб приблизно розуміти, куди закидувати наші з вами кульки. Це у мене взагалі п'ятиметровочка, карбонова Fishing Roy. Одна із самих таких, напевно, бюджетних, хоча особо за ціновою політикою їхньою не дивлюся. Але, щоб ви розуміли, повністю весь комплект мені обійшовся всього-навсього вісімсот п'ятдесят гривень. Це з урахуванням самої прикормочки, з урахуванням кивочка, жилки, катушечки, двох мурмишок. Ну, коротше, щоб повністю зібратися на риболовлю, то мені було достатньо вісімсот п'ятдесят гривень. І ось тепер будемо пробувати з вами ловити. Ага. Я ще буду геть біля самісінького очерету ловити. Я думав, трішечки далі вийде. Але глибина, в принципі, доволі непогана. Я думаю, десь сантиметрів сорок буде. Так. І кидаємо. Такі, наче невеличкі геть кульки. І бажано, напевно, було б ще б дозволожити трішечки. Зробимо тут таке п'ятнишко. Хоп, єсть. Є, друзі, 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 є. Блін, нічого собі, як вигибається вудка. Я не, не очікував, що аж наскільки вона гарно буде вигинатися. О, це красень. Ну, перша рибка це у нас буде з вами підлящик. Але теж я вважаю, що це вже доволі непогано. До речі, спустився трішечки з колес. Думаю, бо занадто високо знаходжуся від води. Та трішечки, наче як незручно.
Друзі, перша рибка. Дивіться, блін. Це ще більший підлящик, ніж у нас клювали на поплавчаночку. Доволі непогано. Щось легесенько так побитий. Круто. Ви бачили, як приподняв нашого кивочка? Другий пішов, друзі. Другий підлящик до ряду. Бим. Є. <laughs> Щоб ви розуміли, блін, навіть хвилини не пройшло. Буквально, напевно, та секунд двадцять. І ось друга риба. Правда, тут незручно за рахунок очерету. Але маємо те, що маємо. Правда, коли буде крупна риба, то навряд чи ми її витягнемо. Дивіться, знову непоганий підлящик. З'їв нашого хробачка. Зараз донаживляємося і робимо наступний закид. Є. О, друзі, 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 друзі. Друзі. О, так це вже покрупніє буде підлящик. Капець він мені супротив дав. Він якийсь такий золотістий, я вже подумав, що це карась. Я вам кажу. Ці очерети тут. Да, коли буде крупна якась риба, я її, напевно, фіг тут витягну. Камишик. Це вже покрупніє, дядя підлящик буде, це вже покрупніше. Да, друзі? А ну, на оценочку. Дивіться, який підлящ. О, хорошенький. На бутербродика. Друзі, це жесть. Вітер підіймається. Але рибка продовжує клювати. Рибка продовжує клювати. Бам-бам-бам. Знову підлящик. Блін, вудка дуже приємна, друзі. Я прям словами не можу передати. Але це жесть. <laughs> Рибалка в непогоду конкретно. Чун-чун-чун-чун-чун. Оп. Є. Тільки опускаєш, бем, тільки опускаєш, бем, і підлящики ще й непоганого розміру. Або місце чудотворне, або боковий кивок розриває, ну реально. Буквально, ну, я не знаю, від... Дивіться, є. Знову є. Ну, пф, це жесть, друзі. На поплавок ще ні разу так не виходило вийти, щоб так тягати.
Хоп, є. Буквально двадцять хвилин рибалки, і я вже... Це четвертий чи п'ятий підлящик, і вже було декілька сходів навіть. Ну це я не знаю. Це, це просто кайф, друзі. Не дивлячись на те, що така непогода, ми продовжуємо з вами ловити і тягаємо рибу. Це реально, блін, такі емоції зараз. Реально клас. Бем-бем-бем-бем-бем-бем-бем. Сюда. Папочки, так сказати. Я не знаю, ну тільки опускаєш, ну, ну як таке можливо? Я, блін, на, на такій рибалці вже сто років, напевно, не був. Чунь-чунь-чунь-чунь-чунь-чунь. Оп. Як таке можливо? Я не знаю, друзі, ну це кайф. Емоції неймовірні, ну реально. <gasps> Емоції зашкалюють, друзі. Це треш. Подивіться, опариші просто-напросто пересипались. Так, висобираємо, висобираємо, висобираємо. Так. <laughs> Капець. Зараз би на цьому і рибалка би вся закінчилася. Ну, більша половина втопилася, на жаль. Але якусь частину спасли. Блін, було б круто, якби карасик би клюнув. Дуже сильно хочеться карасика підловити. Але, на жаль, або на щастя, чесно, я не знаю, друзі. Навіть підлящика так класно потягать. Моментальний контакт з рибою, бем, все, є. Тільки опускаєш, він дзип-дзип-дзип, приподняв кивочка. На місці. Хоп, на базі, я ж кажу, друзі. Я не знаю, боковий кивок визнається найкращою снастю для ловлі риби. Ну, це просто... Я очам зараз не можу повірити своїм, що тільки опускаєш, бем, тільки опускаєш, бем. Фух, емоції зашкалюють. Я надіюся, що ви хоч трішечки відчуваєте той ж самий адреналін, той ж самий кайф, що і я зараз. Бо я насправді ж дуже сильно шокований, що зараз така рибалка виходить. О, о, друзі, а це вже хороший підлящик. Це вже нічого собі підлящик. Це підлящ серед всіх підлящей. <laughs> Да, це самий крупний, напевно, друзі.
Оп. Друзяки, дивіться. Ну красень, реально красень. Фух. Нарешті нормальна рибалка. Вже скільки, блін, хожу. Я думаю, друзі, ви і так бачили по відосам, що риби нормальної толком не було. А тут вже подивіться, які підлящики клюють. Є. Дивіться, ну укріплення. Укріплення пішли. Ще крупніший вроді як. Але, як говориться, у страху очі великі. Але, як на мене, то наче ще крупніший, ніж був. Чун-чун-чун-чун-чун. Ей. Давай, друже, переходь. Оп, молодчинка. Який хороший короб. Ой, говорю, коробчик, хороший лящик. Послухався мене і перепригнув. Бо покльовочки, наче трішечки періодичність їхня зменшилась. І рибка, до речі, стала крупніша. Але все одно продовжуємо клепашити цих лящів один за одним. <clears throat> Щоб ви розуміли, година вже пройшла максимально незамітно. Ну, блін, реально максимально незамітно. А вже натягали з вами лящів цих, і скільки сходів. І окрім цього ж, година пройшла саме з моменту того, як я сюди прийшов, а не з моменту ловлі. Тобі ж, ловити ми з вами десь почали в чотири двадцять плюс-мінус. От. І за сорок хвилин ми вже натягали з вами пів відра лящів на боковий кивок. Я не знаю, друзі, це просто жесть якась. Давай, давай, давай. Бум, сюда. Иди ж ты сюда, родненький. О, ніх, нічого собі, нічого собі. Ха, знову непоганий підлящик. Да, друзі, це реально кайф. Навіть емоції свої не можу вже передати.
Щоб так тягати лящів, в мене такого давно не було. Не то, що давно, в мене, напевно, такого ніколи в житті не було, щоб я так тягав їх. Є. Друзі, дивіться, а що це з нього у нас виходить? А це наша прикормочка. Кормиться, кормиться, значить. Бам. Ну, це вже порівнюючи з тими, що у нас були, то це такий середнячок. Бо до цього тільки що ж парочку таких хорошеньких влетіло, золотистих вже, точніше бронзових. То такі вже і не такі здорові здаються, як на початку риболовлі. <laughs> Хоча, знаєте, в принципі, здоровий, гарний. Це кайф. Оп, знову покльовка. Знаєте, друзі, я не знаю чому, але мені на початку здавалася ця вудка доволі тяжкою. Але зараз протягом всієї рибалки, що я ловлю, то вже я до неї привик. І доволі непогано вона мені лежить в руці. Так що цій вудці сто відсотків лайк. Емоцій вона мені дає. Взагалі сьогодні рибалка — це щось неймовірне. Я надіюсь, що вам теж ці всі емоції передаються. Пам-пам-пам, друзі, коротше, подивився на годинничок, ми з вами, оказується, рибачимо всього-навсього годину. За годину оце такий результат. Це просто треш. У мене слів просто немає. Буквально скільки там? Трішечки менше, ніж тиждень тому. У мене взагалі не вдавалося нічого зловити мені. Тут бем. І ціла рибалка. Всього-навсього година. І ми з вами тягаємо це таких лящів. Друзі, чекали, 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 чекали. На жаль, не засняв покльовочку, бо він клював як підлящик. Я вже просто втомився їх знімати. А тут нарешті клюнув карась. Фух, є же ж все-таки. Єсть тут і карась. І карась теж підійшов. Це не може не радувати, друзі.
Карасик невеличкий, але якраз, так би мовити, пожарочний варіант. Бем, бем, бем. Хоча, знаєте, як невеличкий. Тож ще й доволі непоганий. Більше ладоня. Дивіться, реально, більше ладоні карась. Ох, як припідняв гарненько. Поплаву, говорю, поплавочка, кивочка. Але, на жаль, це знову підлящик. Фух, реально, ще я думаю, не знаю, хвилин двадцять і можна зматуватися. Уже рибалка сьогоднішня вдалася на всі сто. Думав, що карасик, бо дуже схожа була покльовочка, як у карася. Але підлящ. Що ж, друзі, вже все. Я зібрав вудку. Все, вийшов оттудова. Я вже втомився ловити їх. Ну що, відро? Тут, я не знаю, кілограма чотири, напевно, буде. Майже відро ляща. Майже, ну, трішечки не добив. Ну, побув би, напевно, ще півгодинки і було б відро. А так, ну, це жесть. Ну, реально. Скільки ляща буквально за дві години. Це реально не рибалка, а щось неймовірне. Ви подивіться. Це треш. Я просто... У мене немає слів. <laughs> Найкраща рибалка поки що в цьому сезоні. Але я думаю, це ще не кінець. І ми ще спокійно з вами розловимося іще краще. Так, ну що, друзі, ви самі все прекрасно бачили. Сьогодні не рибалка, а просто рай, чи як це називається. Клювання за клюванням, клювання за клюванням. Тільки опускаєш бем, тільки опускаєш бем. Багато які не попали на відео, багато було сходів. Але <laughs> в будь-якому випадку майже трішечки, трішечки буквально не добив і було б від... ціле відро ляща. Відро, йо-моє. Я скільки риби, ну, не ловив дуже давно. Тим більше в таких розмірах. Тому, друзі, я надіюсь, що я хоч трішечки передав вам цих емоцій, які я відчував тут. Вам все сподобається. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Так що, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставлять лайки. Ну і до зустрічі на воді.